Можна ще з вами познайомитися?
Можна.
Льоня звати.
А мене звати Юля.
Дуже приємно. Юлічка, ви звідки будете така красива?
Я з Одеси, а ви звідки?
Не з... Ой, з Калуша.
Калуша. Угу. У вас так багато людей, я бачу, дивиться. 2,5 тисячі людей.
Та бо ми тут тільки що машину палили в прямому ефірі.
Та, тут народу підбігло, блядь.
Ага. То це ви після машини прийшли.
То може зараз прийдуть, ми Лексуса палили, знаєш, ми пранкери, блядь.
Угу. Ясно. Як ваші справи?
Аби не гірше, от, чекай, тако по чуть-чуть. Я тільки вчора приїхав з ТО, за границі, бо я був сібався, коли щось і почало, знаєш.
Угу. А де була за границею?
Я на Балі віддихав.
Нічого собі. Хорошо живете.
Та бо мене
Він має свої маршрутки в Калуші.
маю в Калуші всі маршрутки, які ходять, рейси, Львів, там, Франків, все мої маршрутки. Колись мій батя мав, мені передав, блядь, і тепер я керую маршрутками.
Поняла. Ну, то хороший бізнес.
Зараз проїзди підняли, знаєш, то, бля, можна жити трохи на широку ногу.
То всім би так жити, як ви живете.
Ну, та чекай, може тобі треба маршрутки, кажи.
Ні. Ні,
Може там в Одесі пару рейсів пустити своїх.
не треба, дякую. Я буду без...
Бо я з-під хати буде забирала, возила, в мене...
З-під хати буде забирала, ні? Зупинка буде під хатою.
Та, в мене ті блатнячі, в мене ж ті такі в Києві їздять, знаєш, великі.
Ті великі, блядь.
То не тати, блядь, вибач мені, тати то прошлий вік, блядь.
Угу.
А ти чим ще займаєш, котику?
Я працюю в пекарні, печу булки, хліб, круасани, от таке.
О, тут ти господиня, та?
То така домашня, та?
То трошки, да, трошки.
А ти а скільки тобі років?
28.
То ти ще фес молода кобіта, маєш кавалера?
Не, не маю.
Може би ти в Калуш до мене залетіла, то мене то зустрінемося, як має бути, є своя сауна.
Ні.
Люди не бідні. Мене просто тато, я ж так вийобую, бо мене тато просто голова в Калуші, блядь.
А, так нормально?
Міської ради. Що?
<laughs> Нічого.
Льоня, ну не пишіть, бо я не встигаю все читати. Ну, вас...
Та Льоня, ну.
Що? Та тут дуже багато пишуть, як не читати.
Там зараз хейтери набіжуть, то вони тобі там напишуть багато чого брешуть вони там.
Та то пільговики, нахуй, які маршрутці платити не хочуть, блядь, по посвідченню, сука, там пишуть зараз всяку херню, я що їх не знаю, блядь.
Вони там зараз.
Вони всі нервують, бо він ціну підняв на маршрутки.
Чекай, соляра догорі, блядь, а
Скільки у вас є маршруток? Бо я би собі хотіла якихось дві-три, не знаю. То я...
17 має маршруток наразі. Думаю, всі розширяти, блядь.
Скільки?
17.
17. То мені десь треба 2-3 маршрутки. Можна якось поговорити?
Ти покажи бабки, тоді буде базар, блядь.
<laughs> У мене на карті.
Ну то покажи карточку, покажи, що на книжці лежить.
Ну, зараз покажу. Коротше, дивіться. Раді вас, але цей, зараз.
Ну, типу зараз в гуглі не набери, блядь, що з монобанку на 2, на 3 мільйони гривень.
Ні, ну який Google, то я, то який Google, ребята, дивіться.
Я всі хочу подивитися.
Ну, бакси, бакси, це я.
Та чуєш, у Львові на Краківській можна таких купити.
Ну, то все, не вірите, коротше, то добре, не буде тоді ніякого бізнесу в нас, все.
А де ти стільки грошей взяла, чуєш?
А?
А де ти стільки грошей взяла?
<laughs> На булках, булки напекла, та й заробила.
Ти мені ще здаєш,
То це що за булки такі?
ти в ті булки, блядь, муку с**ш, вони такі дорогі.
То, коротше, просто я за кордоном була дуже багато років та й працювала трошки.
Ти там напрацювала, не смію питати, ким ти там робила.
Я в дитячому садочку вихователем.
То за те, що дітей виховуєш, то такі опачки гроші дають?
Ну, а що ж?
Йо, твою мать, що такі гроші за Союзу не тримав на.
Ну, я ж дуже дорога, ну я ж просто мільйони заробляю. <laughs> Нема вас.
А, блядь, ну я не кажу, що ти дорога, блядь, я не кажу, ти чула, що в мене проблеми з фінансами, блядь,
Власник стільки маршруток теж не тиво.
скільки кажеш, стільки платим, блядь.
Кажуть, що ви дуже поважна людина, да?
Ну, поважно.
Та. Ну та чекай, якби такий бізнес мати, ще бути неповажним.
А я вас просто не знаю, ви сьогодні вперше бачу, може, не знаю. Хто ви такий взагалі? Розкажіть щось за себе.
Ну, я сказав, я власник маршруток, маю свій бізнес.
Льоня Хрест, бивший бандит барига, сидів трохи.
Ну, що з такого поганого, то 3 роки, блядь, відсидів.
Да? А скільки вам років?
Так. 35.
Угу, ясно.
Ти думаєш, в мене в Калуші що конкурентів по маршрутках нема, блядь? О, зато і сидів, на.
Людей по досі не може знайти, блядь.
Був один Бодя, блядь, хотів свою сорокову, сука, пустити. Колись я займав, ну, трохи темними справами ще займав, барига був, блядь, торгував чаєм, блядь.
<laughs> Ліптоном, блядь.
Ліптон такий був, блядь, грибучий трошки, курва.
То це, а хто вам фотки мої скидав, що я фоткаю? Хто?
Та знайомі, ну, по роботі.
По роботі в мене ж є менеджери, все як має бути, все, піар-менеджери, знаєш.
А це секретар збоку сидить, чи що?
Та.
Ні, то бухгалтер.
Ну, багато що там.
А.
Бухгалтер, секретар, блін.
Угу.
Бо зараз надійних людей не знайдеш, знаєш, то.
Угу. Так, тут кажуть, напиши в Ютубі Льолік, він Мар'ян, вони блогери.
Зі мною.
Хто ви такі вообще, ребята?
Ну то чекай, то там за когось може пишуть, я там знаю, за кого там вони пишуть.
Так, я тобі би чесно сказав.
А, вам в чаті сказали, що я фотограф. Наш ви мене обманюєте?
В якому чаті? Ми чат навіть не читаємо.
Нам.
Де ти бачиш, що в чаті пишуть таке? Навіть перший раз бачу.
Не знаю, мені так мої люди кажуть.
А, ну то, що твої люди.
Так, Мар'ян Механів, Мар'ян Механів.
То хто?
То хто такі, будь ласка?
Ну, я не знаю, це, напевно, ви чи що?
Та як?
О, Боже. Ну Льоня.
Я Льоня, Льоня.
Коли сидів, посадили його за...
Маю поганяло хрест.
Угу. Ти що, 3 роки відсиділи, так?
Ззаді має хрест великий.
3 роки мене, я тут не буду показувати, бо тут заблокують, бо не можна роздягатися. У мене тут на цілу спину хрест набитий.
Ага.
Тому через то така кличка Льоня Хрест.
Ну, ясно. То давно вийшли з тюрми чи ні?
Що ти ще? Чи давно вийшов?
Да.
5 років назад десь.
Рівно 5 років назад. І після того вже ти почав займати маршрутками.
Ага. То скільки є маршруток, бо я забула?
17.
Так я ж вам сказав, кіко є, 17 маршруток.
Ну, то мені продайте пару штук, то ж попросила.
Я щось не понял, ти що, хоч не на лоха взяти, чи що, ти мені 20 разів не саме питання задаєш. Я то не фуфіл якийсь, конкурентів ноль.
Так, мене просять спитати про вербу. А ну, бистро щось. Розкажіть мені про вербу.
Верба росте в озері. Верба росте там, де моча. Я тобі так скажу.
Ну, ясно.
В нього є жінка Юля називається, та.
У мене є жінка, називається Юлія.
О, ясно, ясно.
Ну, але то вона жінка жінкою, але я люблю, я гулящина.
Гулящий?
Гулящий, блядь. Бо я шлюбу не брав.
Ну,
Я тільки розписку брав.
так, граємо чи ні?
Кого?
Ну, ще раз, третій раз.
Ну давай.
Ну давай, Бог любить тройцю.
Да.
Ой, то що, гулящий, я поняла. Шлюн. <laughs> А у вас є син?
Син,
Є дочка.
є дочка.
Я бачу, ваш секретар більше знає, ніж ви.
Та бо то тяжка тема, дочка зі мною не живе.
А доросла чи мала?
Ні, має 7 років.
7 років. Ну, хоч часто бачитесь чи ні?
Рідко.
Рідко. Угу.
Бо коли сів в тюрму, то не дозволили мені з дитиною бачитись, з мене забрали батьківські права.
Угу.
І жінка подала на аліменти. Ну, як жінка? То бивша тьолка, я.
А щось це, коротше, щось по рокам не сходиться. Дитині 7 років, 5 років вийшли з тюрми.
Ну правильно, ну логічно, ні?
Щось, коротше, щось трохи нелогічно.
Ну, 2 роки перед тюрмою ще дитина вродила, блядь.
Угу.
Ну. Я ще раз кажу, ну то мене на лоха не візьмеш.
Забрали батьківські права.
То в мене була позашлюбна, то я не був тиво. І та тьолка забрала дитину, подала на суд, а якщо я сидів, що я судимий, куди мені дитину давати, нахуй? Я ж відбитий, нахуй, можу рохнути, сука.
Угу.
І що, і так з дочкою, блядь, бачу, вона...
Чуєте, а де німий? Тут питають, де німий? Ну просто скільки коментарів, що я не встигаю читати. Де німий, де кум?
Німий?
Да.
А то той, що з ним сидів, напевно, так?
<coughs> Німий то мій сидів, що я взяв з собою, що ти зрозуміла, що німий в нього кличка, бо він колись, блядь, багато з братви, блядь, поздавав, йому просто рот братові зашили. Він ходить, так ще зросло, нема личів хлопа, блядь.
А скільки вам років?
Ти ж це питала.
35 років.
То ж було 33 чи ні?
Ага, було.
Ні, було 35.
Певно, погано чула тоді. <laughs>
Ой, малишка, ти щось бачу, ти щось, ну, я тобі щось не падаю, я тобі не падаю в довіру, блядь, та.
Вона щось тягне на МВС, знаєш, трохи більше.
Ти що, ти мусорська є, чи що?
<laughs>
Чи ти, блядь, ти з краснопузиками працюєш? Я щось не можу зрозуміти, під ким ти сидиш, хто тобою керує.
Ну, мною керують коментарі, я читаю та й кажу вам.
Та то, що там, блядь, тобі фуфіл толкає, я тобі ще раз кажу, блядь, ти не зважай на то уваги. Бо там багато, блядь, людей, які взагалі не знають, хто я і чим я дишу.
Я бачила комбайн.
Ага, в коментарях, так?
Так що, малишка, ти ще познайомила в тіктоці з серйозним типом.
А, я ж не знала. Бачите, я про вас взагалі не знала, що ви такий є. Перший раз сьогодні бачу.
Юля, ти в Калуші ніколи не була?
Ніколи.
Ну то приїжджай, зустрінемо з хлібом, сіллю, що як має бути.
Ну, я подумаю, дуже справ багато, цей бізнес.
Будеш їхати в Калуш, зразу бери той свій фотоапарат, будеш мені знімкувала маршрутки.
Ну, хорошо. То в мене телефон нормально фоткає.
Та на телефон, слухай, на телефон будеш, блядь, тіпів, біля під'їзду знімкувала, блядь. Мені потрібна серйозно організована людина.
А, ну то це я, це ви правильно до мене звернулись.
Вот, я тобі плочу, я тобі плочу.
Давайте зараз домовимось, скільки буде грошей, скільки.
Скільки треба, кажи.
Одна маршрутка 1000 гривень пофоткати.
Без питань.
Скільки фоток буде з одної маршрутки?
Коротше,
Ну, спереду, ззаді і збоку, і всередині. 4 фотки.
О.
я зрозумів, з мене, коротше, 17 к, 17 косарів, тобі на карту налічкою. Я люблю наліком працювати.
Хорошо, без питань вообще.
От і що на місці, ти, о, дорога, я тобі плачу і житло надаю.
А що я буду там два дня фоткати ті маршрутки?
Ну на 2 дні чекай, почекай. Маршрутки мають бути на різних зупинках. Туди, сюди.
З людьми, без людей.
З людьми фотку всередині, як є люди, як людей нема, все як має бути, чекай. А як робимо, то робимо по-людськи.
Ну, хорошо. Добре, я тоді буду брати білети, будемо на зв'язку, хорошо? А, цей, чуєте?
Добре, все, сон, все, сон, що?
Ні, я ще не сказала, завдаток.
Ну, чекай.
А ти за то не говорила, блядь?
Ні, що за базар? Ти ще ніц не зробила, хоч аванс. Де тебе, я тебе найду, якщо ти мене надуєш. Ти не тих людей не хочеш надути, я тебе найду, мала.
Я?
Каже, хай се підпише, блядь.
Ти ся підпиши, підпишися, моя підписка на тебе то гарант, блядь.
Я не буду. А ви на мене підписались?
Ти собі зрозуміла.
А ви на мене не підписались?
Підписалися.
Підписались.
Не вірю.
Та от підпишись і будеш бачити, що пише друзі.
Та подивися.
Зараз, одну секунду, ребята. Провіряємо, не відходя від каси, бо якщо намахали, я не люблю цей розвод.
Якщо ти сі сумніваєшся, що може в мене нема філок, що є. Дивись, я їжджу блядь, на порядній машині, то раз, блядь, що хата є, що як має бути. Ну та люди живуть на широку ногу.
Ну, то я поняла, то вчора з Балі прилетіли, я все поняла. Так.
А як? Що, підписаний?
Чекайте, бо ну нема вас. Що ви там шепчетесь? Я чую.
Та то шепчешся.
Як нема? Та що ти, курва?
Дивись, ми підписались. Пише слідкування. Чому ти на нас не підписаний?
Ти на нас підпишися, тобі вийде друзі.
Підписалась, ану.
І бачиш, що пише друзі, коли ти нажимала? От, бачиш?
Немає в мене такого нічого. О, є, ладно.
Курва. Є?
Є.
Ну, ти що думаєш, ми тебе дурим чи що?
Чуй, але давай так, питайся зразу. Тебе хто кришує, бля? Краснопузики чи ти, бля, під ворами ходиш? Бо якщо ти з вінтами, ну то, блядь, мала, то мені закон не дозволяє, блядь, з тобою мати спільну мову.
Під ким?
Але ти мені не відповіла на питання, кому ти платиш, кому ти заносиш за кришу?
Я?
Ти!
А за що мені платити? За яку кришу?
Ну, щоб ти могла нормально фоткати. Спокійно, без всяких...
Ну що?
Щоб ти могла нормально по вулиці ходити, фоткати людей.
Я нормально ходжу, фотку мені не треба криша.
Ну що, ти нікому не платиш?
Ні.
Че, але вона такі питання задає, якби вона з поліції працювала до того.
А ти отак не ще допитуєш стільки того, стільки того. Давай, давай, давай так, щоб ти не мусорнулась, чуєш?
А я просто не розумію ваш цей жаргон з тюрми. Можете зі мною розмовляти?
Бо ти як мусорнеш, ти знаєш, що то плювок на весь, блядь, арестантський уклад.
Я не розумію, можете розмовляти зі мною нормальною мовою, будь ласка.
Та то моя мова, слухайте, я 3 роки на тій мові говорю, блядь.
Так, як говорять, що сидів 3 роки, вийшов 5 років, малій 7, то він в той час сидів. Тож сидів, то ця жінка десь точно нагуляла ту дитину, а прав батьківських позбавив, ну коротше.
Як у нас все записано, вона, напевно, щось має статуювати.
Ти щось летуєш, мені сі здає, що треба тебе пробити, блядь.
Бо щось.
Мар'ян, я про вас все знаю. На Лексусі катається, ніяких маршруток немає.
Чекай, чекай, чекай. Давай тепер по порядку.
Сидить мені.
Який Мар'ян, який Лексус?
Чекай. Стоять.
Може, ти попутала з другою людиною, блін?
Ну ти щось з кимось другим щось попутала?
Може бути і таке, але щось думаю, що я не могла попутати.
По-перше, Льоня, по-друге, Беха сімерка, по-третє, маршрутки є.
І на Балі вчора був, і дитині 7 років.
Все правильно, все вірно.
5 років.
Ще раз.
35 років.
Так точно.
Угу.
17 маршруток.
Угу.
Жінка Юля.
Угу. А де жінка? Я теж, Юля, хотіла би з нею познайомитись.
Жінка, привітайся, жінка ззаду сидить.
<laughs> На нас стидається, бачиш?
Сюди?
Жінка се стидає.
Я тут, я тут.
О, то добрий вечір.
Добрий вечір.
Не така публічна, як ви, да?
Що-що?
Вона просто не така публічна, як ви, да?
Ні, вона в мене дуже гарна, я її на люди не показую.
А, ну правильно, бо можуть забрати, точно уведуть.
Можуть вкрасти, так.
Да. Ну я вам...
Але я не понял, що в мої сказані слова є сомнення, чи що?
Нет, ни капли сомнений, я вам вірю.
Ну, я добре, я так теж думаю.